Всіх вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні проекспериментуємо, скільки виходить фаршу з дорослого кролика. Але ми будемо важити не тільки сам фарш, вона впала, але я хочу проекспериментувати від живої ваги до тушки і до фаршу. Відповідно, ми будемо мати на всіх оцих трьох етапах вагу, по якій ми зможемо чітко побачити, який відсоток взагалі з чого виходить. Ну, а тут ось, бачите, така ось кролиця. Я її не можу втримати, вона дуже важка, прям дуже важка. Ось така кроличка. І це трапляється з кроличками тоді, коли вони зажирюють. Отже, термонська біла. Як вважаєте, яка вага? Я думаю, десь кілограм, а? сім і п'ять, я думаю, десь шість з половиною. Давай важить. О, ну я майже вгадала. шість дев'ятсот. От в нас сьогодні буде шість дев'ятсот. Це зажирівша кролиця, яка не пару-, не парувалася вже хто зна скільки в неї не виходило. І я хочу взяти хлопчика. Хлопчик, в попередньому відео я показувала, він у нас вже старенький, йому вже три роки, і коли він іде в злучку до кролиці, замість того, щоб зробити свою справу, він просто це все робить набік. Тобто він вже для цього застарий. Ну і по, дивіться, по лапках, да, покажу вам такі невеличкі секретики. Ось дивіться, коли кріль старий, звертайте увагу на те, що вам продають. Якщо оце отакі ось є пазурі, і вам кажуть, що це молода кролиця чи молодий кріль, ніколи не вірте. Це перший признак того, що кролик, ну, явно вже за півтора роки. Він не молодий, йому там не п'ять-шість місяців, як вам обіцяють його вік. Він же реально не молодий. Все, пішла гулять. Покажи. Пішла пригать. Ну, ось дивіться. Такий крол, поки він не схуднув, Ой, ти куди? Ми тебе ще не зважили.
Ну, там було шість чотириста.
шість триста. От шість триста і шість вісімсот. Боже мій! О! Які ви важкі! У нас сьогодні йдуть в експеримент. Тушки кроликів вже готові. Зараз зробимо переваження їх. Яка вага тушок вийшла з тих мамонтів. Ми їх гарно вже повимивали. чотири двісті шістдесят чотири одна. Дивіться, скільки тут багато жиру. Прям, я не знаю, чи варто його у фарш кидати, чи варто його взагалі просто повирізати. В общем, це одна тушка. І той, що менший, воно видно, що він менший. Друга. Три з половиною кілограма. Але тушки вже без, без печіночки. Ось дивіться, така ось гарна печіночка повинна бути в здорового кролика. Бачите, жодних взагалі немає нарікань. Що одна, що друга, дивіться, немає нічого. Чистесеньке, все гарнесеньке. Мені завжди було цікаво, скільки важить. Дивіться, сто дев'яносто два грама одна печіночка, це, мабуть, з більшої. І сто сорок шість грамів з другої. Тобто у кролів печінка не така вже велика. Деякі люблять печінку кролячу. Так як в нас буде зараз, е, побачимо, забій на тушонку, то, можливо, я зберу печінку і щось із неї приготую. Але це не точно. Для того, щоб бути в курсі, не забувайте підписуватись на канал, лайкати і коментувати. Так, зараз буду обрізати і покажу, скільки вже буде окремо м'яса, окремо кісточок. Розібрала я маленьку тушечку. Ну, як розібрала? Ну, я старалася е, по <laughs> максимуму одрізати м'ясо з неї повністю. Передні лапки. Не знаю. Так, не так. Ну, вже як є. Давайте почнемо з кісточок.
Кіло двісті кісток з кролика, якого я показувала тушка з найменшого. М'ясо я хочу викласти ось так. Чому, зараз покажу. Скільки м'яса? Чистого м'яса виходить два двісті сорок. І тут, розумієте, в чому справа взагалі? Я коли ось розбирала кролика, я замітила, що в нього дуже класні такі стейки виходять. О, дивіться. Класні такі шматочки, взагалі причудові для стейку. Ну і як же без мого помічника, який допомагає мені робити фарш, а потім ще й смакоту, да? Ну і я навмисно не буду рахувати, який відсоток від живої ваги до тушки і до фаршу. Чекаю вас в коментарях. Відповідно, другу тушечку я розберу, покажу це все. І буду чекати ваших відповідей, який відсоток всього виходить фаршу і яка взагалі повинна бути ціна на кілограм кролячого фаршу, ось такого найсвіжішого, якого можна зробити вдома, і потім його готувати. Я миску вже відтарила, це сто п'ятдесят шість грам. От така мисочка фарша вийшла. Ставимо. два кілограма сто дев'яносто грам з тушки в три з половиною кілограма. Нарешті впоралася з другою тушкою, та, що була більшою. Тисячу, ой, <laughs> тисячу.
Все, я вже на сьогодні напрацювалася. Кіло сто вісімдесят кісток. Так, е- скільки м'яса виходить? сто п'ятдесят шість грамів од миски. Самі віднімете, побачите, я вже забалакуюся, вже треба <laughs> відпочивати. Тут у нас три кілограма шістдесят чотири грама, мінус сто п'ятдесят шість грамів. Будемо рахувати два дев'ятсот з великої кролиці чистого м'яса. Співвідношення по відсотку можна порахувати. Ну, а я зараз перекручу і покажу, скільки взагалі фаршу вийшло з двох кроликів. Все, докрутили фаршу. Дивіться, двісті тридцять вісім грам. Оцього жиру я просто викину, того що, ну, геть жирнюще вийшло оце ось. Бачите? На ваги це два сімсот шістдесят шість мінус сто п'ятдесят шість грамів сама миска. Перший фарш, ось бачите, можна порівняти, що це не такий жирний, це прямо ж геть жирний. Тут же як не крути, і хто б щоб не казав, а все одно кролики бувають жирні і буває потрібно відкидати жиру. Я сподіваюся, що для вас це відео було корисним. Тепер ви будете знати, скільки з великого кролика можна отримати фаршу, яка буває тушка від живої ваги. Ну і ще раз наголошую, що чекаю вас в коментарях співвідношенні по відсоткам, як це виходить. Не хочеться мені рахувати, я краще почитаю ваші коментарі. На цьому все. Всім па-па!